Всім стати, суд іде. Сьогодні ми розглянемо справу цієї людини. Лише одне засідання, тому дуже важливе. Вирішується вирок цього підсудимого. Міру покарання хай озвучить позивний.
Найвищу міру покарання і не лише за ґратами, за все, що натворив він, за усе життя своє.
Дякую, я зрозумів, ми можемо сідати. Справу вже відкрито, я прошу усіх сідати.
Ваша честь, я прошу максимальної уваги. Є докази чіткі і свідки, все це перед вами. Дозвольте зачитати перелік звинувачень, що власними очима я також, на жаль, побачив.
Я дозволяю вам.
Ви скажіть, що все це значить, чи не міг він передбачити, коли пішло не так все, цей молодий юнак неначе для цього призначений. Робити так не бачено, в житті ж не все проплачено. Для чого ти вбивав на ділі думками й словами, ти причиняв руками біль, не там ступав ногами, відкидав поради мами, ти клявся небесами, не вірив в те, що бачив ти віщими тими снами.
Я протестую, ваша честь, злочинець перед вами. Слова ці не про мене, він вигадує ці драми.
Підсудний, прошу тиші, вам ще слова не давали. Прошу не перебивати, вас нічого не питали.
Прошу, зверніть увагу, він не трима себе в руках.
Дозвольте, я скажу, хоча на серці в мене страх.
Давайте коротко, шановний, в декількох словах.
Я знаю, не найкраще життя я будував. Я виростав на вулиці, тому не мав основи, не бачив сенсу у житті, на руках окови. Бувало часто так, що я порушував закони, так само, як і часто я стояв біля ікони. Ламати я життя своє не планував ніколи, хоч мрії і життя ламав не раз усім навколо. Життя замкнуте коло, не радив би нікому пережити все, що пережив я на шляху тому вузькому.
Без оправдань, юначе, ти на лаві підсудимих.
Ваша честь, моє життя, мої помилки і провини. Інші люди що? Хіба вони не винні?
Тут мова про твоє життя, і для них буде година. Я все обдумав, зваживши усе, я проголошу вирок.
Я протестую, підождіть іще хвилину, пропоную замінити мене на цю людину. Даруйте йому шанс і волю, я у нього вірю, знаю, він не ідеальний, я готовий заплатити. Закінчу в муках я життя, та він повинен жити, знаю, вам не зрозуміти все, що хочу я зробити. Зніміть ці кайдани, бо я готовий їх одіти.
Ти розумієш, що тебе попереду чекає. Ніхто не ходить цим шляхом, тебе це не лякає. Бо ставши на дорогу цю, не буде вороття. Залишить тебе той, хто дарував тобі життя. Ти свідомо відкриваєш скриню Пандори, добровільно одягаєшся в одежі ти позору, ти подивишся в очі тому, кого ти так любив, а там холодний погляд, він сам тебе судив. Від побоїв тілесних до розбитої душі, а болі душевної, на жаль, нема межі.
Подвиг душі повинен будеш ти здійснити, в лице будуть плювати, ти повинен їх любити.
Я чітко усвідомлюю усе, на що я йду. Я справді готовий заплатити цю ціну. Ця жертва дарує свободу й майбуття. Надіюсь, ти оцінишся, зміни своє життя.
Зніміть ці кайдани нарешті, одягніть на нього. Підсудний вже оправданий, відпустіть на волю. Так буде в кінці наших днів, усі прийдем на суд, перед Богом стануть люди, ось у чому суть. Не буде змоги оправдатись, ти про це забудь. Отримаєш лиш те вже там, що при житті набув. Так буде в кінці наших днів, усі прийдем на суд, перед Богом стануть люди, ось у чому суть. Не буде змоги оправдатись, ти про це забудь.
Отримаєш лиш те вже там, що при житті набув.
Біблія говорить, що ми всі згрішили і позбавлені слави Божої, але Бог свою любов до нас доводить тим, що Христос помер за нас, коли ми були грішними, коли ми були недостойні Його.
Грішними, недостойними.
Він полюбив нас і оцінив нас життям свого єдинородного Сина. І є один посередник між Богом і людьми – це Ісус Христос.
Ісус Христос. Дякую.
Дякую.